Українські ув'язнені почали працювати на шахтах. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр юстиції України Денис Малюська. Головною перевагою залучення в'язнів до шахтарської справи Малюська називав відновлення дефіциту робочої сили. Міністр підкреслив, що ув'язнені отримують пристойну зарплату. За ці кошти вони відшкодовують збитки, завдані злочином, платять податки. Цитую. В'язні отримують навички, які дозволять працевлаштуватись у майбутньому. Також вони отримують пристойну зарплату, яка дозволяє виплачувати відшкодування завданої злочином шкоди, сплачувати податки та наповнювати бюджетний спецфонд. Їм, звісно, на особисті потреби теж залишається частина. Кінець цитати. Та, напевно, найважливіше те, що видобуте вугілля зміцнює енергетичну безпеку України. Малюська зауважує, що десять робітників добувають двадцять п'ять тонн вугілля за зміну. Міністр юстиції закликав потенційних роботодавців також пропонувати робочі місця для ув'язнених. Нагадаємо, що ресурс з пошуку роботи Work точка ю а повідомляв, що останнім часом кількість активних шукачів роботи в Україні поступово скорочується, при цьому кількість нових вакансій зростає, адже частина бізнесу змогла пристосуватися до умов війни і навіть нарощує обсяги виробництва і, відповідно, створює більше робочих місць. Та через скорочення кількості шукачів роботи ці місця досить складно заповнювати. Вочевидь, за таких умов ініціатива Міністерства юстиції щодо працевлаштування ув'язнених може бути цілком вдалою ідеєю.